Урок «Я пізнаю світ». Тиждень другий, урок 18, сторінка 27. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – винахідницькі задачі. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на розвиток пам'яті, уваги і мислення. Але водночас будемо подорожувати саме Україною в науковому просторі. Прошу зараз сісти рівненько і переглянути відеофрагмент про свято в Ужгороді.
Рожевий цвіт сакур вкотре зібрав тисячі туристів. Усі фотографуються, аби потім згадувати чудові миті. І як не подякувати за можливість зануритися у естетичну атмосферу нашим захисникам.
І так ми переглянули з вами відеофрагмент саме про, говорять, Сакура Фест. Виконаємо наступну гру, пограємо в гру «Так чи ні». Читаємо запитання і знаходимо відповідь. Зафарбовуємо квадратик той, що підходить за змістом. Свято Сакура Фест щорічно проходить у Запорізькій області. Ні. Друге запитання. Ужгород – адміністративний центр Закарпатської області? Так. На гербі Закарпатської області зображено лева? Ні. Ведмідь – це поняття? Так. Герб матеріальний, бо він дійсно існує у світі. Так. Попрацюємо над поняттями. Поняття – фізичне тіло і матерія. Доберіть пояснення до слів із правої колонки. Поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, що називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Матерія – усе, що дійсно існує у світі. Пригадайте матеріальні об'єкти, які існують у світі. Матеріальні – річка, будинок, телефон, взуття. Об'єкти, які не є матеріальними, які ми придумали. Так, колобок, кіт у чоботях, вірно.
Чи міркування є матеріальними? Ні. А от тепер поговоримо про наступне повідомлення від нашої Аї. Що таке суперечність? Суперечність – це відношення двох суджень, кожне з яких заперечує інше. Тобто ми говоримо два речення, але одне одного заперечує. Як же це так? Розберемося. Сьогодні ми навчимося формулювати суперечність. Розв'яжемо задачу. У Надійки багато друзів. Увечері всі збираються за кухонним столом. Іринка, Марко, Галинка, Андрійко, Сергійко, Артемко й Оленка. На жаль, стіл невеликий, і пити чай разом друзям незручно. Але вдень, коли всі йдуть у своїх справах, Надійці вистачає невеличкого кухонного стола для приготування смаколиків. Як зробити, щоб стіл був зручним завжди? Щоб сформулювати суперечність, міркуємо так. Якщо стіл маленький, то він займає на кухні мало місця, але під час зустрічі за ним не можуть розміститися всі друзі. Ось наша суперечність. Стіл маленький, займає мало місця, але друзі не сядуть. Друга суперечність. Якщо стіл великий, то під час зустрічі за ним розміщуються всі друзі, але він займає на кухні багато місця і Надійці незручно готувати смаколики. Узагальнивши наше міркування, можемо сформулювати суперечність і заповнити таблицю. Перше. Якщо стіл маленький, то він займає на кухні мало місця, але під час зустрічі за ним не можуть розміститися всі друзі. Друга суперечність. Якщо стіл великий, бачите, ми вже поміняли розмір стола, то під час зустрічі за ним розмістяться всі друзі, але він займає на кухні багато місця і Надійці незручно готувати смаколики. Значить, у нас мають бути такі пропозиції, що за столом мають розміститися друзі всі, і стіл повинен займати мало місця. Для того, щоб розв'язати цю задачу, маємо ідеальний кінцевий результат, тобто найкраще рішення. Стіл має бути розкладний, тобто в день, коли Надійка готує смаколики, стіл в неї складений, а ввечері, коли приходять друзі, то стіл вона розкладає.
Ось такий новий вид задач ми з вами зможемо розв'язати. А зараз пропоную переглянути відео про одну із країн, тому що вона нам потім допоможе розв'язати задачу. Ця країна має назву Нідерланди. Міст в Роттердамі Ерамсбургбрюг. Відома торгова вулиця в центрі старого міста Амстердама. Канал – водний простір Нідерланди. Квітуче поле Нідерланди. Енергетична станція місто Гарлем. Поле тюльпанів. Молан де Адріан, музей вітряків, канал Кловенієрсбургвал, місто Амстердам. І так, чому ми говоримо про ось цю чудову країну? Справа в тому, що в цій країні живуть люди, які дуже полюбляють собак і котів. Але розглянемо життєву історію. Собаки одвіку преслідують котів. У Нідерландах за кожного скривдженого кота господар пса має сплатити великий штраф. Що потрібно зробити власнику собаки, щоб не тримати його весь час на повідку, але й не платити штраф? І так ми бачимо, що господар іде вигулює свою собаку. Якщо він веде його не в нашийнику і не на повідку, то собака може напасти на кота. І за що таке відбудеться, господар собаки заплатить штраф. Що ж робити? Розглянемо ось ці суперечки. Якщо собака буде в наморднику весь час, да, то йому буде незручно, але коти будуть у безпеці. Якщо собака буде не на повідку, то собака буде почувати себе дуже добре, але він може напасти на кота. Що ж робити? Треба, щоб собака розповідала котику про своє наближення. І для цього в Нідерландах придумали вішати на шию собаці ось таке намисто, як у котика, але обов'язково він має дзвіночок. І коли собака підбігає, то попереджає про небезпеку, і кіт може сховатися. А от тепер цікава інформація про Бездомних тварин саме в Нідерландах. Прочитаємо разом із диктором.
Це цікаво. У Нідерландах проблемою бездомних тварин переймаються майже 2 століття поспіль. Перша асоціація із захисту тварин 1864 року і притулок у Гаазі 1877 року працюють досі. Нині Нідерланди зовсім не мають безпритульних тварин. Власник покинутого хвостатого має виплатити штраф у розмірі близько 15 тисяч євро.
Ось так вирішена проблема із бездомними тваринами. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми намагалися з вами розв'язувати винахідницькі задачі. Задачі, що мають суперечність, відношення двох суджень, кожне з яких заперечує інше.